Щонайменше 39 високопосадовців звільняють. В Україні набув чинності закон про очищення влади. Про перші жертви люстрації повідомив Арсеній Яценюк на засіданні уряду. Серед звільнених голова Кіровоградської облдержадміністрації, заступники міністрів, члени національних комісій. Загалом під люстрацію потрапляють до мільйона чиновників та керівників силових відомств. Йдеться, зокрема, про тих, хто сидів у чиновницьких кріслах за часів Януковича. Їм на 10 років заборонять обіймати державні посади. Втім, закон не поширюється на посади виборчі, як от депутатів та суддів Конституційного суду. З листопада у чиновників перевірятимуть темні плями у біографіях та відповідність доходів майновому стану. Під перевірку потраплять усі держслужбовці від прем'єра до звичайного судді.
Уряд України загалом звільняє 39 осіб вищих категорій, з яких 19 осіб подали заяви про звільнення за власним бажанням, 20 осіб звільняються на підставі прямої норми закону України про очищення влади.